Доброго дня, шановні глядачі! В цьому відео ми познайомимось із темою стовпчасті і кругові діаграми. Если вам удобнее смотреть это видео на русском языке, перейдите по ссылке в описании. Для чого взагалі існують діаграми? Вони існують для того, щоб якісь статистичні дані відобразити у вигляді малюнку, щоб це просто було зручніше сприймати. Зараз ми розглянемо приклад стовпчастої і кругової діаграми. Візьмемо клас учнів. Всього у нас в класі навчається двадцять чотири учні. Троє із них будуть у нас відмінниками. Три учні – це у нас відмінники. Шість учнів у нас будуть навчатись із результатом добре. Усі інші учні, тобто п'ятнадцять учнів, у нас будуть навчатись задовільно. Тепер треба просто ці дані відобразити за допомогою діаграм. Намалюємо стовпчасту діаграму. Тут ми будемо відображати кількість учнів, а тут їх результати. Оскільки у нас двадцять чотири учні, візьмемо одну поділку за чотири. Це буде у нас чотири учні. Між поділками відстань повинна бути, звісно, рівна. Це буде чотири, вісім, дванадцять, шістнадцять, двадцять і двадцять чотири, оскільки взагалі у нас двадцять чотири учні. Отже, більше нас цікавити тут не буде. Тепер на цій шкалі покажемо відмінно, добре і задовільно.
Залишилось правильно намалювати стовпчики. Давайте їх намалюємо. І так, три учні у нас відмінники. Дивимось на нашу поділку з буквою В. Тепер треба знайти, де ж у нас знаходиться число три. Оскільки одна поділка – це у нас нуль, одна поділка у нас – це чотири, отже, трійка – це буде трошки не доходити до четвірки. Десь ось тут у нас буде трійка. Ведемо звідси до нашого рівня відмінники. Трошки нижче від четвірки повинно бути. Ставимо тут крапку і малюємо невеликий стовпчик. Це у нас результат відмінників. Тепер знайдемо стовпчик для е, учнів з результатом «добре». Ось наша буква Д. Шукаємо, де ж буде наша шість. шість буде посередині між четвіркою і цифрою вісім. Це буде десь приблизно тут. Ведемо до нашого Д, ставимо точку і також малюємо стовпчик. Ось наш результат. Тепер намалюємо наш результат задовільно. Ось наша буква З. Шукаємо, де у нас цифра число п'ятнадцять. Трош, ось трішечки не доходить до шістнадцяти. Ведемо результат сюди, ставимо точку і також малюємо стовпчик. Ось таким чином ми намалювали стовпчасту діаграму результатів учнів, результатів навчання учнів якогось класу. Давайте тепер покажемо ці самі результати, але на круговій діаграмі. Ось у нас є круг з центром. Як же правильно показати? Для того, щоб показати ці результати на нашому кругу, треба спочатку знайти, яку частину круга займають учні з кожним результатом. Всього у нас двадцять чотири учні.
Це наш знаменник, бо всього двадцять чотири. Беремо наш перший показник, це три учні. Його записуємо в чисельник. Скоротимо наш дріб, наскільки це можливо. Ми можемо і три, і двадцять чотири скоротити на три. три поділити на три буде один. двадцять чотири поділити на три буде вісім. Отже, відмінники займають одну восьму частину нашого круга. Поділимо круг на вісім рівних частинок. Це буде на чотири. І ще. Ось у нас вийшло вісім рівних секторів. Беремо будь-який із цих секторів і замальовуємо. Ну, візьмемо ось цей сектор. Наведемо, наведемо його жирніше і замалюємо. Ось цю частину нашого круга займатимуть наші відмінники. Далі треба показати усі інші результати. Також шість учнів у нас з результатом добре. Отже, шість із двадцяти чотирьох з результатом добре. Скоротимо цей дріб, наскільки це можливо. Його можна скоротити на шість. шість поділити на шість – це один. двадцять чотири поділити на шість – це чотири. Отже, учні із результатом добре займають одну четверту частину нашого круга. Одна четверта – це у нас буде виглядати приблизно таким чином. Чотири частини. Ось у нас одна частина, друга частина, третя і четверта відповідно. І ми знаємо, що наші учні з результатом добре займають одну четверту частину. Замалюємо цю одну четверту частину. Це у нас результат добре.
Відповідно, оскільки результатів у нас всього три, тоді іншу частину нашого круга, яка залишилась, займатимуть наші учні з результатом задовільно. Замалюємо частину, що залишилась, чорним кольором. Отже, ось ця чорна частина у нас учні з результатом задовільно. Ось таким чином ми відобразили нашу цифрову інформацію, щоб її краще було видно наглядно. Ось таким чином. Стовпчат, стовпчаста діаграма або кругова. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!